Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz Українською. І сьогодні хочу вам розповісти дату виходу оновлення дев'ять чотири, кланового івента, івента до Дня Чорної П'ятниці та багато іншого. Тому дивись це відео до кінця. А поки ви налаштовуєтесь на перегляд, хочу нагадати вам поставити вподобайку. Так, так, от прямо зараз візьми і постав вподобайку, бо я знаю, як це працює. Дивишся відео і потім забуваєш поставити, тому я сам ставлю з самого початку, а вже потім дивлюсь відео. Напиши коментар, що найбільше чекаєш з того, що я перечислив, та підписуйся, якщо ще досі цього не зробив. Також ми маємо українське ком'юніті по бліцу в соціальних мережах, таких як Discord та Telegram. Там ми публікуємо всі новини по бліцу та цього YouTube каналу. Тому, кому цікаво отримувати інформацію одним із перших, підписуйтесь. Також на цьому YouTube каналі проводяться стріми кожного дня в дев'ятнадцятій нуль нуль. До речі, зараз ви бачили тизери бойової перепустки листопада. Ну а ми починаємо. А почнемо ми з найцікавішої її частини, з дати оновлення дев'ять чотири. І по прогнозам воно має відбутися в проміжок з другого по четверте листопада, тобто вже ось-ось. Давайте коротенько нагадаю, що ж нас там чекає. Нові італійські П Т САУ з резервним снарядом в барабані, чотири танки в ейч ді якості, Маус, Е п'ять, Вафля, М сорок вісім Паттон. Рухаємось далі. Нарешті, нарешті ми цього дочекались. Так, клановий івент буде в листопаді, стартує сьомого числа. І що ми зараз про нього знаємо? Сам івент буде тривати три тижні. За виконання кланових завдань вам будуть нараховувати івентну валюту. Також цю валюту будуть нараховувати за брання таких медалей, брати по зброї та вирішальний внесок за гру у клановому взводі. При накопиченні однієї тисячі івентної валюти ви забираєте колекційний танк дев'ятого рівня Waffentrager Камелот. Тепер переходимо до не менш цікавішої події. Чорна п'ятниця. Стартує в проміжку двадцять четвертого — двадцять шостого листопада. Івент максимально донатний. За покупку певних товарів в магазині вам будуть давати купони, за які ви і зможете забирати нагороди. А саме бустери, знижки на прокачку танків, преміум аккаунт, вільний досвід, срібло і саме коштовне преміум танк восьмого рівня Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, Т сімдесят сім та новий танк Сі Ді Сі сорок п'ять тонн. Воу, мені здається, це буде коштувати дуже дорого, тому отримують його далеко не всі. А ти будеш донатити? Пиши в коментарі. Переходимо до наступного івента, і назва його Diamonds Lounge. Механіка нам давно вже знайома. Взамін на наші ресурси ви отримуєте діаманти, а за перемоги будуть нараховувати ігрову валюту, і це все ви обмінюєте на такі плюшки: преміум аккаунт, камуфляж, фон профілю, аватар, контейнер, бустери на золото, ікс десять та хедлайнер цього івента П Т САУ шостого рівня Дікер Макс.
Фух. Нормально так івентів нас чекає, але це ще не все, що я хотів розповісти. Пробіжимося ще по деякій цікавій інформації. В оновленні дев'ять чотири нас чекає багато балансних вправок техніки від шостого до десятого рівня. Детальна інформація знаходиться у нас в Telegram та Discord, тому якщо цікаво глянути, переходь за посиланням під відео. Рухаємося далі по інформації. четвертого листопада надійде у продаж новий британський преміум танк восьмого рівня Калібан. Плюс-мінус дев'ятнадцятого листопада можна буде отримати контейнер Blitz Ultimate Cup за перегляд турнірних трансляцій. Також в майбутньому очікуємо новий обвіз, легендарний камуфляж на Astron Rex, Kampfpanzer п'ятдесят тонн та ка ве один. Ну а наступний камуфляж просто відпад башти. Ви подивіться, як виглядає новий легендарний камуфляж на Т п'ятдесят сім Heavy. Вау! Мені дуже подобається. Це ну нереально круто. Ну і наостанок, показую вам нову мапу, над якою зараз активно працює wg. Коли вона буде у грі, поки невідомо, але я думаю, що з'явиться вона вже в наступному році. Хоча це просто мені так говорить моя інтуїція. Буду тримати вас в курсі. А у мене все. Пиши в коментарях, який івент чекаєш найбільше. Буде цікаво почитати ваші вподобання. Нагадую за вподобайку, наші соціальні мережі в описі під відео. Підписуйся, якщо подобається контент і збираєшся слідкувати далі. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.